Всі пам'ятайте, що Бог вас любить в першу чергу, і рідні вас чекають в домі, діти, матері, батьки. І нехай кожен з нас, з вас, кожен повернеться живим, неушкодженим і з перемогою. Батько, в ім'я Ісуса Христа, ми тобі дякуємо за хлопців. Ми просимо Твого благословіння на цю бригаду, Господь, і на всі бригади, які є, Боже, в цьому населеному пункті. Благослови, святий, дай кожному мудрості. Боже, я молюся, щоб кожен тримався Тебе, щоб кожен знав, що Ти є живий Бог, що Ти реальний, що Ти той, хто завжди поряд, що Ти в серці і в розумі. Боже, благослови, щоб кожен молився, Господь, щоб кожен взивав до Тебе і казав: Ти мій Господь, який бережеш мене. Щоб кожен мав надію на Тебе, Господь, і у вільну хвилину шукав Тебе. І коли важко, також шукав Тебе. І коли, Боже, радісно, і коли сумно, шукав Тебе. Тому що Ти наш Бог святий, який самий найрідніший, самий найближчий. Ми дякуємо Тобі, святий Бог. Благослови кожного. Дай мудрості Твоєї. Дай, Боже, рішучості. Забери всякий страх серця. Нехай не буде ніякої паніки, а буде Твоє благословіння і, Боже, сміливість. В ім'я Ісуса Христа. Благослови родини, благослови сім'ї, дітей, батьків, Господи. Благослови миром Твоїм наші доми, Господь. Щоб наші рідні, Господь, вони були впевнені, що ми з Тобою, що ми живі, що ми не ушкоджені в ім'я Ісуса Христа. Благослови миром наші серця. Ми дякуємо Тобі, святий. Благослови миром наш розум, Господи. Дякуємо Тобі, Господь, за все. Давайте разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи, увійди в моє серце.
Прошу Тебе, прости мені мої гріхи, увійди в моє серце.
Ти мій Спаситель.
Ти мій Спаситель.
Я Тобі віддаю своє життя і належу Тобі.
Я Тобі віддаю своє життя і належу Тобі.
Дякую Тобі за спасіння, за любов Твою, за усиновлення.
Дякую за спасіння, за любов Твою, за усиновлення.
Амінь.
Амінь.
Хай Бог усіх вас благословить і збереже. Ви всі класні, ви герої.
Льох, може, Будете, хлопці, каву?